В ніч на 19 червня Росія атакувала Україну. Зокрема, окупанти обстріляли Нікополь, що на Дніпропетровщині, дронами та артилерією. Внаслідок атаки 5 людей постраждали, серед них 11-річний хлопчик. Помер 59-річний чоловік. Знищено авто та пошкоджена приватна оселя. Побита й будівля, що не експлуатувалася, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загалом сили ПВО знешкодили 88 ворожих БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів. На півночі, сході, півдні та в центрі країни. 40 збито вогневими засобами ураження. 48 локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 163 бойових зіткнення. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось 29 бойових зіткнень. Ворог завдав 9 авіаційних ударів, скинувши 19 керованих авіаційних бомб. Здійснив 205 артилерійських обстрілів, зокрема один із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку ворог 8 разів атакував у районах Вовчанська, Кам'янки, Липців та Довгенького. На Куп'янському напрямку за добу відбулось дві атаки російських окупантів у напрямку Степової Новоселівки та поблизу Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів у районах населених пунктів Новий Мир, Ольгівка, Греківка, Липове, Зелена Долина, Торське та в напрямку Шандриголового і Карпівки. На Сіверському напрямку противник два рази атакував у районах Григорівки. На Краматорському напрямку відбулось 15 бойових зіткнень у районах Оріхово-Василівки, Білої Гори, Курдюмівки, Предтечиного, Новомаркового, Бондарного та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 15 атак у районах Торецька, Диліївки, Щербинівки та в бік Яблунівки і Новоспаського. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 48 атак у районах населених пунктів Малинівка, Лисівка, Миролюбівка, Мирне, Промінь, Новопавлівка, Мирноград, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Олексіївка та в напрямку Новопідгірного, Полтавки та Попового Яру. На Новопавлівському напрямку російські загарбники 20 разів атакували у районах Запоріжжя, Богатиря, Веселого, Мирного, Вільного, Новосілки, Вільного Поля та Шевченка. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України успішно відбили одну ворожу атаку поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили одну ворожу атаку у напрямку Щербаків. Учора російські терористи завдали по території України 40 авіаційних ударів, скинувши 58 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження 3269 дронів «Камікадзе» та здійснили 5111 обстрілів позицій українських військ і населених пунктів, зокрема 99 із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 16 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, артилерійський засіб та один пункт управління противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1080 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 8 бойових броньованих машин, 63 артилерійські системи, 64 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 108 одиниць автомобільної та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Так само, як і вчора, так же, як і сьогодні, доводилося доставати тіла і особисто приймали участь в деблокуванні, скажімо так, тіл. Роботи проводилися цілодобово.
Якщо ми бачимо, що людина в стані плачу, ми самі до неї підійдемо, спитаємо: мене звати Карина, я психолог, чи потрібна вам моя допомога? В цей даний момент вони можуть не відчувати, що їм потрібна допомога через хвилину чи більше, вони вже для себе розуміють, напевно, що їм потрібна також підтримка.
Позаду мене знаходиться тахіометр. За допомогою нього ми можемо контролювати аварійний зсув стін. По суті, від мене зараз залежить безпека рятувальників, які працюють на завалі.
Просто залазимо наверх, нав'язуємо мотузки, завішуємося на вірьовки і за допомогою гідравлічного спорядження або ломів скидаємо все, що навісає, все, що загрожує життю. До повномасштабного ми залучалися на 10%, зараз ми залучаємося на 90%. Дуже часто, так.
Завал дуже складний, багатоповерховий і працювало багато собак. Робимо все, що в наших силах, скажімо так, і кінологи, і собаки.
У Житомирі благодійний фонд «Штаб допомоги Житомир» разом із майором ЗСУ та благодійником Тарасом Березовцем передали на потреби захисників партію нової техніки.
Сьогодні благодійний фонд «Штаб допомоги Житомир» – це наші давні друзі, які нам допомагають з 2022 року. Завдяки моїм підписникам, зокрема завдяки нашим підписникам зі Сполучених Штатів Америки, які надали благодійну допомогу для підтримки підрозділів Збройних сил України, фондом «Штаб допомоги Житомир» були закуплені на сьогоднішній день 8 мотоциклів, які будуть передані підрозділам 95-ї десантно-штурмової бригади, підрозділам Головного управління розвідки Міністерства оборони. Автобус прекрасний, який ви бачите, і він так само сьогодні буде переданий 95-й бригаді. І ми передаємо також сьогодні автівку для підрозділів, для бригад сил територіальної оборони, яка так само виконує завдання на одному з найгарячіших напрямків.
Завдяки мотоциклам військові зможуть ефективно виконувати бойові завдання на лінії фронту, а автобус забезпечуватиме транспортування військовослужбовців.
Завдяки нашому другу Тарасу Березовцю, політолог, військовий, його підписникам, його друзям ми змогли отримати кошти і придбати дуже необхідні мотоцикли для нашого 13-го бата і автобус для 95-го. Це дуже вкрай важливо. Ну і много других речей, яких ми, на жаль, не можемо показати. Часто війна змінює свій вигляд, і поэтому задача быстро выскочить, быстро заскочить. И на машинах це не всегда удобно. Это быстрые мотоциклы, которые можно быстро заїхати, быстро виїхати. І, ну як не, звісно, це не можна об'яснити, це дуже потрібно.
Очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко впевнений, що ця техніка є вкрай важливою для наших захисників.
Ми сьогодні передаємо вкрай важливу техніку, яка буде працювати точно на передовій, яка буде допомагати нашим розвідникам виконувати бойові завдання. Я в цьому переконаний. Це від тієї потреби мотоцикли, про які було сказано, і, безумовно, логістичний автобус для перевезення, знову ж таки, наших десантників. Я дякую волонтерам, дякую людям, які не втомлюються, не дивлячись на те, що минає вже 3,5 роки війни, продовжують донатити.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.
Це навчальний полігон 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Це навчання новобранців, які долучилися до війська за контрактом 1824.
Відучився на електрослюсара і сразу об'явлення було код 9.2. Ну, я думаю, ну, можна попробувати.
Твої нижні, мої верхні.
Я сказав: "Мам, треба відстоювати за себе, за землю, за тебе".
У мене всі сім'ї військові є. Зять, папа служить, дядька рідний.
Друга двойка полетіла, так розбираємося, потім висуваємося, висуваємося і паралельно контролимо сектор.
З навчання дуже багато. От мені сподобалась топографія, медицину ми проходили, показували, як користуватись кропивою. Дуже багато тактики в нас було. Так само вже стріляли на полігонах бойовими патронами.
В лінію, в лінію!
Батьки не знали, що я сюди приїхав. Вони не знали. Я вже позвонив, сказав, коли контракт підписав.
І доповідь зразу, що поранений є!
От кажу, ваш син, кажу, військовий, гордіться, поважайте і так далі, мій вибір.
Родився в Росії, жив в Польщі, Франції. Во Франції учився теж на повара, работал сушефом тоже в ресторане. Вот, і вернувся в Україну. Ну, я розумію, що треба допомагати нашим хлопцям. Інструктора бойові, всі серйозні. Ну, вчать нас дуже добре. Максимально до кожного своє внимание дають.
8!
Ми вчимо людей стріляти, рухатися, виживати. Більше упор йде на вогневу та на тактику. Їх потрібно розкрити, щоб вони були виносливі, щоб вони були характерні і щоб вони були дисципліновані. Щоб вони вже зрозуміли, що вони попали в армію і це життя їхнє буде.
Вирівнюємося в лінію, я сказав, давай! В лінію пішли, пішли, пішли!
Не просто так стоїмо, а за праве діло. То я підпишу і буду в подальшому служити.
Так, давай на бочок. Оцю руку за голову, праву руку за голову. Що больно, коли перевертаєшся? Можна осколкове поранення м'яких тканин. Зараз ми послухаємо, зробимо УЗД і подивимося, чи проникаючи, чи не проникаючи.
Ми в хатці на кордоні російських лісів, яку не показуємо задля безпеки наших лікарів. Стабілізаційний пункт розміщується в крихітній кімнатці. Трьом лікарям ледве вистачає місця навколо операційного столу. Та навіть в цих аскетичних умовах військові лікарі діють чітко і професійно.
До всього можна звикнути. Тобто перші дні було незвично, в новинку, скажімо так, була акліматизація в даних умовах, а потім вже стало легше на фоні того, що втягуєшся в роботу, в масове поступлення поранених, травмованих.
І, в принципі, як воно навіть не було як такої разючої зміни, якщо порівнювати із стаціонаром.
Андрій Позняк, військовий хірург з Десни. Ця ротація на північному напрямку для лікаря не перша і не друга під час повномасштабної війни. Андрій ділиться, найстрашніше йому було взимку 22-го. Тоді в окупацію потрапила його власна родина.
У мене батьки з братом і бабусею живуть туди ближче до Сумщини, якраз проходили ворожі колони через їх населений пункт. Тому от я більше хвилювався за них, тому що я розумів, що я туди не зможу дістатися і ніяк на ситуацію повпливати кардинально не можу, і через це трошки була паніка. Старався менше думати про якісь наслідки або що може статися, тому що був постійно в роботі. Тижнями був в госпіталі, не виходив на вулицю, ну там чисто в столову і назад, коли була можливість. Старався на цьому не зациклюватися і не менш думати про це.
За злагодженою роботою лікарів з чорно-білих світлин на стіні спостерігає українська родина. Навряд чи ці люди багато років тому могли уявити, що війна прийде в їхній дім. Навряд чи навіть здогадувалися, що її, цю страшну війну, принесуть з собою ті, хто звалися братами.
Бачу, давлення так і шквари, да? Скільки десь? 180.
Андрій розповідає, специфіка цього напрямку – щільне мінування місцевості.
Хлопці всі розповідають, що там вчора, наприклад, йшли, все було нормально по цій стежці, сьогодні йдуть і, на жаль, натикаються на лепестки і отримують поранення з частковим відривом стопи або з повним. Кожного по-різному. Були такі хлопці, що, ну, я їм кажу, ви в черевиках народилися, їх тільки осколково заділо стопу без кістково-деструктивних пошкоджень, тобто їм дуже повезло. Відбулися дуже легкими пораненнями і, в принципі, найближчим часом повернуться в стрій після пройденого курсу лікування в лікарні. А є хлопці, яким, на жаль, пощастило менше, і там більш серйозні поранення. Морально мене мотивує те, що я тут працюю в першу чергу для хлопців, для того, щоб можна було їх рятувати, стабілізувати і дати можливість на те, щоб вони скоріше одужали і продовжували свій шлях для обороноздатності країни.
Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому директору філії «Костопільське лісове господарство» держпідприємства «Ліси України» у незаконному збагаченні. Загальна вартість незаконного набутого майна становить понад 44 мільйони гривень.
Так, у ході слідчих дій за місцем проживання підозрюваного виявлено та вилучено готівкові кошти – понад 650 тисяч доларів США, 500 тисяч гривень та понад 480 тисяч євро. Щоб легалізувати ці активи, він надав документи про нібито передачу йому коштів на відповідальне зберігання громадянином України. Однак слідство встановило, що ця особа з 2022 року не перебуває на території України, не має підтверджених доходів, а також не має жодних зв'язків із підозрюваним. Крім того, у 2022 році фігурант придбав новий автомобіль Mercedes-Benz вартістю 4,7 мільйона гривень, на який оформив фіктивний договір дарування, оскільки його доходи та доходи його родини були недостатніми для такої покупки. Згідно з документом, гроші йому нібито подарувала мати, пенсіонерка 1940 року народження. Мало того, мати отримує тільки пенсію, а ще й оформила субсидію. Також колишній керівник вніс до декларації неправдиву інформацію про подарунок у 4 мільйона гривень, не задекларував залишки доходів на банківських рахунках, готівку та неправдиво вказав джерело походження активів, отриманих нібито за договором зберігання. Йому повідомлено про підозру у незаконному збагаченні та внесенні завідомо недостовірних відомостей до декларації. Санкції статей передбачають позбавлення волі на строк до 10 років. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
У Житомирському ліцеї номер 19 триває робота літнього табору «Флавель». Зокрема, один із таборових днів пройшов під тематичною назвою «День чарівника».
Флавель називається, тому що пішло від назви флаве квітка. Ми дбаємо про те, щоб кожна дитинка в нашому таборі розквітала, розвивала свої творчі здібності, малювала, танцювала, співала. Ми дбаємо про те, щоб діти оздоровилися, набралися позитивних емоцій, гарних вражень. Не дивлячись на будь-які обставини, ми намагаємося надати дітям гарну енергетику, передати від керівника табору, від кожного вихователя.
Для дітей проводять різноманітні майстер-класи, під час яких вони виготовляють вироби з паперу, опановують нетрадиційні техніки малювання та створюють аплікації. У таборі також діє велошкола, організовуються пізнавальні екскурсії, відбуваються спортивні змагання та профілактичні бесіди.
Майстер-класи у нас розвивають нетрадиційні техніки малювання, ліплення пластиліном, різні магнітики, поробки, паперопластика. Також ми запрошуємо представників науково-технічної творчості.
Цього року наші загони відвідують 24 дитини. Це різнопрофільний табір, який включає в себе заняття з Математики, української мови, фізичної культури, різноманітні майстер-класи. Також, окрім цього, ми відвідували різні місця.
Вчителі зазначають, що діти приходять до табору із задоволенням.
Дітям дуже подобається, тому що, окрім занять, у нас проводяться різні майстер-класи, тобто щодня наш табір функціонує з 9 до 13 години. Воно включає в себе два заняття і один розважальний захід. Тобто це різноманітні майстер-класи, такі як малювання крупами, малювання сіллю, арт-терапія кавою. Ну, дітям подобається, головне, що це не уроки, і вони задоволені.
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети,
Загалом до табору ходить близько 200 дітей.
а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.
Монсьє Жером, прошу мені пробачити. Я розважався випусканням зайвої рідини зі свого організму у вашому саду.
А не будемо про це.
Добре, месьє.
Хто це з вами? Кого це ви привели?
А, месьє, ну це наш аптекар.
А фармацевт?
Цей сезон був сповнений прем'єр, сміху, сліз та щирих емоцій. У драматичному театрі останній акорд цього сезону закінчується прем'єрою.
Сезон був дуже театральний непростий. Він розпочався ще в серпні, коли театр за традицією брав участь у державних святах. Це День прапора і День Незалежності України.
Протягом сезону театр активно працював над відновленням вистави, над великими концертними програмами та прем'єрами.
Час нас обрав, і це для нас такий іспит. Але справді нам важко, тому що і штат у нас не в повному обсязі, не вистачає нам акторів і технічних служб. Дійсно важко працювати, але, знаєте, якщо скласти руки і нічого не робити, тоді з нічого і виходить нічого. Сьогодні театр, люди йдуть в театр, і вони, знаєте, для них це зараз дуже модно говорити про таке ментальне здоров'я. Так от ми і є отими психотерапевтами для нашого глядача. Кожен знаходить тут свою виставу, свій жанр.
Таточку, до мене повернувся дар слова.
Ой, моя дочка заговорила, Люсінда.
Ви надзвичайний лікар.
Це чудодійне зцілення.
Але заговорила я лиш для того, щоб сказати вам, що я ніколи ні за кого не вийду заміж.
Актори діляться враженнями та емоціями стосовно прем'єри «Лікар проти волі», яка буде представлена на закритті сезону. Не сумують, що цьогорічний сезон добігає кінцю, адже запевняють, що в новий сезон будуть готові вриватися з новими силами та ідеями.
Ні, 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 ні. Я не здатна зрадити моїм почуттям.
Але
Папа, всі ваші слова тут ні до чого.
Мені дуже подобається ця робота, тому що під час процесу, ну, взагалі сам процес над виставою і над постановкою є дуже цікавим, але над комедіями <laughs> це просто окремий вид мистецтва, тому що ми пізнаємо партнерів, колег з іншого боку і надзвичайно багато часу проводимо в такій дружній комедійній атмосфері, хоча після репетиції відчуваємо втому, але це така приємна, солодка втома, тому що половину часу на репетиціях ми проводимо над тим, що сміємося, ну просто сміємося, бо це комедія.
Давайте медицині зробимо зробити свою справу. Наш аптекар їй допоможе. Ідіть, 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 помацайте їй пульс, помацайте.
Люсіда! Женя, хай йде, хай йде, хай йде.
Пане лікарю, тиск скаче! Тиск скаче! Скаче! І тиск підіймається! І тиск підіймається!
Завжди сумно прощатися зі сценою під час там вихідних чи якихось вимушених відпусток. Сезон був досить насиченим.
Насичений і тяжкий, важкий.
Так. В умовах війни, в яких ми живемо всі, постійні тривоги, звісно, дали про себе знати. Але, мені здається, ми справилися з усіма викликами і завжди чекали і приймали.
Підходимо до завершення сезону з новою прем'єрою, з новою виставою, з комедією.
Так.
І я так думаю, що це буде непогано.
Прем'єра вистави відбудеться 27 та 28 червня. Вікторія Конончук, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 20 червня максимальна температура вдень плюс 19, вночі плюс 12, вологість повітря 47%, вітер північно-західний зі швидкістю 3,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, ввечері очікується сильний дощ.